Астрологічний прогноз з 9 по 14 травня на тиждень щодо війни і цивільних справ. Продовжує бути ретроградний Меркурій в першій фазі свого руху, що означає робити розвідку на майбутнє, робити розвідку, щось узнавати перед тим, як реально діяти. Пов'язана фаза з плануванням на майбутнє, але не з тим, щоб йти в нього. Символічно це можна уявити собі як собаку, яка шукає слід. Собака-іщейка, котра шукає слід. Тобто люди щось шукають, шукають, шукають якісь варіанти. Значить, 9-10 травня буде з'єднання Сонця з Ураном. Уран пов'язаний з авіацією, з ракетами, тому в цей період продовжується напружений період щодо ракетних обстрілів, котрий після 10 травня знизиться. Також Уран пов'язаний з нервовим напруженням, тому 8-9 травня, ну і ці дні перед ним, 6, 5, там, 7, ну, в общем, а 8 і 9 дуже сильна нервова напруга, бо Уран пов'язаний з нервовою напругою, а Сонце означає, ну, те, що знаходиться в центрі уваги, тобто люди нервують. Можуть бути порушення сна у деяких людей. Значить, пройшло затемнення місяця в Скорпіоні, і перед затемненням місяця люди лякаються, бояться. От зараз окупанти Запорізької області тікають, бо бояться. Ну, вообще офіціальна історія, що вони злякались ЗСУ, але, чесно кажучи, як астролог я б стверджував, що ЗСУ то, звісно, можна <laughs> боятися, ну, якщо б не затемнення місяця, вони б не настільки б сильно боялися. Тому це затемнення місяця, воно саме підживлює страх людей, у кожної людини, ну, по своїй причині. І оскільки затемнення місяця воно пройшло, то цей страх буде постепенно знижуватися. Вважаю, в тому числі і у російських окупантів він буде знижуватися. Але, ну, тижня-два ще після затемнення все ж таки цей страх буде сильний. Коли це усвідомлюєш, що це страх навіяний затемненням, то їм можна сказати, що окей, нехай воно на мене не впливає, типу я не буду боятися. І так можна, ну, реально знизити цей рівень страха. Значить, якщо в першій половині тижня, от 8, 9, 8 травня місяць знаходиться в Стрільці, Стрілець пов'язаний з тим, щоб, ну, дивитись далеко, дивитись, ну, на майбутнє, то люди більше 8 травня будуть думати про майбутнє. У деяких людей це може бути оптимізм з приводу чогось, бо Стрілець оптимістичний. А ось 9 і 10 травня реалістичний знак зодіака Козірог, тому на оптимізм краще не полагатися. На Бога надійся, а сам не плошай. Це 9-10 травня. Козірог пов'язаний з тим, що знаходиться в центрі В центрі прийняття рішень, в адміністративному центрі, на соціальних топах, на вершинах соціальної сходинок. І це означає, що буде увага прикута до Москви, до Києва, до якихось центральних міст 9 і 10 травня. Також, скоріш за все, буде заяви якихось світових лідерів, дуже важливі, 9-10 травня, бо тема пов'язана з Козірогом. 11 і 12 травня місяць знаходиться в Водолії, хорошо щось робити гуртом. Ну, дні напружені, четвер дуже напружений день 11 травня, тобто це така військова ескалація. А от кінець тижня, він більш спокійний. Субота, неділя будуть дійсно схожі на вихідні дні, бо місяць знаходиться в рибах, такому тихому положенні з Сатурном, тобто це буде певне затишшя 13 і 14 травня в суботу і неділю. До речі, дуже багато буде планет в стихії води в суботу і неділю. Це пов'язано з, ну, з точки зору там наступів, контрнаступів, це пов'язано з тайною фазою підготовки. А можливо, також це показує якісь події в суботу-неділю, які будуть відбуватися в морському регіоні, тобто Крим або Одеса, або Азовське море. В ці дні на початку тижня більше така ескалація і всередині тижня, а от наприкінці тижня більш затишшя. Дякую вам за увагу і пишіть свої коментарі, діліться цим відео. До наступних зустрічей.